Псалом 19. Диригентові, Псалом Давіда. Небеса розповідає про Божу славу, небосвіт сповіщає про твориво його рук. День і дневі переказує вістку, і ніч ночі сповіщає пізнання. Немає мови, немає слів, і не чутно їхніх голосів. Однак по всій землі йде їхнє відлуння, до краю світу доходять їх слова, він поставив у них у небесах намет до сонця, і воно, немов наречене, виходить зі своєї світлиці, радіє, як атлет, долаючи свою відстань. Воно виходить від одного край неба і біжить до іншого край неба. Ніхто і ніщо не сховається від його теплоти. Господній закон бездоганний, він укріплює душу, Господнє свідчення вірне, навчає мудрості простодушне. Господні накази справедливі, вони звеселяються серце Господнє, заповідь ясна дає світло очам. Господній страх чистий, він перебуватиме навіки. Господні постанови незмін, бо вони справедливі, вони бажані більше, ніж золото, навіть безліч щирого золота, солодші за мед, і то мед стільниковий, адже і твій слуга збережений ним. В їхньому дотриманні велика нагорода. Хто зауважив свої помилки? Від таємних провин очисти мене, як і від зарозумілому стримай свого слугу, аби не панували вона наді мною, тоді будуть непророчим і чистим від тяжких гріхів. Слова моїх уст і роздумав мого серця нехай будуть тобі до вподоби, Господи, скеля моя і мій викупителю. Амінь.